Продовжуємо розбиратися з динамікою руху тіла по колу. Переходимо до руху у вертикальній площині. Починаємо знову-таки з руху по колу кульки на нитці. Найперша відмінність полягає у тому, що при русі у горизонтальній площині на доцентрове прискорення впливає лише сила натягу нитки. Вона може бути постійною, звідси і рух може бути рівномірним, тобто з незмінною по модулю швидкістю. При русі у вертикальній площині в загальному випадку рух не є рівномірним. Поясню, хоча радіус залишається завжди одним і тим самим, R дорівнює константа, з'являється сила тяжіння, яка у різних точках напрямлена вертикально вниз, але ж під різним кутом до доцентрового прискорення А. Тут він дев'яносто градусів, тут вони напрямки співпадають, тут навпаки вони протилежні. Як це зрозуміти для себе, не використовуючи ніяких формул? Уявіть, що ви обертаєте тіло на нитці у вертикальній площині, з якою би швидкістю ви не обертали його, нижню точку воно пройде точно. Тобто у нижній точці змусити тіло рухатись по колу не проблема. А от щоб тіло таки зробило оберт, потрібно досягти тілом певної швидкості, адже воно, наприклад, може долетіти до цієї точки, а потім почати падати. Або може долетіти до цієї і почати падати. Або долетіти до цієї і почати падати. Тобто існує деяка мінімальна швидкість, з якою потрібно проходити верхню точку, щоб оберт таки здійснився. Те ж саме відбувається і з гойдалкою, наприклад. Пам'ятаєте, що таке зробити сонечко? Це здійснити повний оберт навколо осі обертання. Виходить, що це рух по колу у вертикальній площині. В такому випадку треба набрати потрібної швидкості, щоб це відбулося, правда ж? Ці спостереження говорять про те, що для різних точок руху маємо різні умови. Дослідимо ж їх. Другий закон Ньютона у будь-якій точці такий: F натягу нитки плюс ем же дорівнює ем а. Доцентрове прискорення завжди напрямлене у центр. І завжди маємо лише дві сили, які діють на тіло. Тепер давайте розглянемо першу точку. Сила тяжіння та сила натягу нитки напрямлені вниз.
Доцентрове прискорення також. Отже, у проекції маємо ем же плюс F натягу нитки, ну, наприклад, напрямимо вісь Y сюди, дорівнює ем ве один в квадраті поділити на R, тобто доцентровому прискоренню помноженому на масу у цій точці. Давайте визначимо, яка мінімальна швидкість потрібна кульці, щоб пройти верхню точку. Для цього потрібно визначити умову того, що кулька зійде з колової орбіти. Якщо у нас нитка певної довжини, а ми сходимо з колової траєкторії, це означає, що нитка втрачає натяг. Отже, прирівнюємо силу натягу нитки до нуля і отримаємо вираз для визначення мінімальної потрібної швидкості. ем же дорівнює ем ве один в квадраті поділити на R. Маса та маса скоротилися. ве один у квадраті дорівнює G на R. І ве один мінімальне дорівнює корінь із G на R. Як бачите, неважливо, яка маса кульки. Проаналізуйте формулу. Чим більше притягання, тим сильніше кульку у верхній точці тягне вниз. Тому потрібна більша швидкість. Те ж саме і з радіусом. Складніше обертати кульку на двохметровій нитці, ніж на метровій. В цьому легко пересвідчитися. Заради тренування давайте поглянемо на другу точку. Тут сила тяжіння напрямлена вниз, а сила натягу F натягу два напрямлена вгору. Маємо мінус ем же плюс сила натягу дорівнює ем ве в квадраті на R. Найчастіша постановка задачі виглядає таким чином. Вам дають певну точку на кольовій траєкторії. І кажуть, наприклад, маса тіла така-то, швидкість така, знайдіть силу натягу нитки у цій точці. Чи визначіть мінімальну швидкість, з якою повинно летіти тіло, щоб пройти певну точку. Розписуйте сили і знаходите. Все доволі просто.